Те, що американці сьогодні, 62% американців, і демократи це, і хто там за республікан, неважливо, всі вони, 62% американців впевнені, що потрібна допомога від Америки. Вони будуть давити на Трампа однозначно. Рейтинг у нього падає, от, йому треба його піднімати, йому треба щось вирішувати. Тому допомагати він нам буде. Америка допомагати буде і допомагає сьогодні. Що б там не розказували. А слідуюче питання, що Трампу сьогодні дуже й дуже потрібен мир, тому що йому на старості, на дембель, і для того, щоб його родинні зв'язки були вище і вище, щоб його син міг бути президентом, як він планує на майбутнє. Ну, це не важливо для нас, але для цього всього він буде робити от все. І розіб'ється просто вдризг, но зробить все для того, щоб був мир, і він отримав премію миру. От, і щоб він міг закріпитися і закріпити положення своєї родини в Білому домі. Тому нам все це на користь. Оце саме нам на користь.